Всім доброго дня і рада бачити на моєму каналі. Мене звати Оля. Я сама родом з України, із западної частини України. Но вже майже дев'ять років я живу в Америці, в Нью-Йорку, Бруклін. В цьому відео я хотіла би вам розказати, як я вивчила англійську мову самостійно. Приїхала я в Америку без англійської мови. У мене був, на жаль, нуль рівень англійської мови. Тому це відео, можливо, буде комусь корисним, тим, які не знають англійської мови, але збираються переїхати в Штати. На жаль, в Нью-Йорку української мови тут немає. Тут в основному іспанська, російська, а, ну, звичайно, англійська мова. Тому я в такому середовищі, і я більшу частину свого життя спілкуюся російською і англійською мовами. Українською мовою я спілкуюся тільки з рідною сестрою, так як у мене є із родини тільки одна рідна сестра. Інші родичі уже давним-давно нас не сприймають, це інша історія, в іншому відео, можливо, я це і розкажу. А в цьому відео я хотіла би розказати, як я вивчила англійську мову. Коли я приїхала із нульовим рівнем англійської мови, це була просто катастрофа, та ще й без грошей. Приїхала, у нас було триста доларів на нас двох з першим чоловіком. У мене був перший чоловік, він сам з Крима, його родичі росіяни, а я українка із західної частини України. Ну, ми давно вже розійшлися з ним. У мене на даний момент є інший чоловік, афроамериканець. І як я познайомилася з афроамериканцем, теж без знання англійської мови. Тому вам теж буде дуже корисно, якщо ви знайдете тут бойфренда, американця, і вам буде легше вивчити англійську мову. Але почалося все не з цього, не по поводу бойфренда американця, а по поводу того, що я почала вивчати англійську мову через Duolingo. Duolingo – це такий сайт, на якому можна вивчити різних багато мов світу. Яку хочете мову вибирайте, і ви можете вивчити ту мову, яку ви хочете. Я, звичайно, хотіла англійську, тому через Duolingo я вивчала англійську мову. Так почався мій шлях із англійської мови вивчення. Потім, після того, як я вже слова якісь знала з Duolingo, я пішла навчатися Kingsborough College. Там я взяла декілька, декілька місяців, декілька курсів вивчення англійської мови. Але ще додатково я на Ютубі вивчала шістнадцять уроків англійської мови я вивчала в Ютубі відеоролики, ви також можете знайти, дуже багато таких є відеороликів, як можна вивчити англійську з нуля.
Значить, почалася мова вивчення з Duolingo, потім Kingsborough College, також цих шістнадцять уроків на Ютубі, і потім я вже вибрала професію Christine Valmy International School на косметолога по уходу за шкірою, лазерна процедура і макіяж. Але на той момент у мене вже була розмовна англійська мова. Звичайно, не ідеальна, але розмовна. Я закінчила навчання на косметолога, отримала диплом, отримала ліцензію косметолога. І таким чином я вивчила англійську мову. Але як це ж мені допомогло? Тому що в мене на періоді всьому цьому вивчення англійської мови у мене був афроамериканець бойфренд, з яким ми зустрічалися. І таким чином, також через Google Translate, хоч це переводить дуже погано і дуже з великими помилками, але це мені допомогло якось спілкуватися із бойфрендом, тому що потрібно було спілкуватися, ми з ним зустрічалися, ми ходили в музеї, парки, зоопарки. До того, як вже почали, спочатку були друзями, до того, як почали вже зустрічатися, ми були рік часу друзями, і ми ходили от в такі заклади, як парки, зоопарки, ресторани, просто гуляли. Тому потрібно було щось спілкуватися, ти не можеш просто ходити в зоопарку навіть і не сказати ні слова. А й так у мене було, що я ходила і не сказала ні слова. Якщо він там щось запитає, був переводчик. Це було дуже насправді тяжко, але це мені допомогло. Це мені давало такий ентузіазм, енергію, щоб йти далі вивчати, тому що я мусила якось з ним порозумітися. Ми все-таки зустрічаємося, тому потрібно було знайти спільну мову, і це мені дуже сильно допомогло. А до речі, а напишіть мені ви, як вивчали ви англійську мову, з чого ви починали? Можливо, хто ще не починав, як ви збираєтеся починати вчити англійську мову, які у вас плани на вивчення англійської мови. Мені це дуже цікаво, як інші люди, з чого вони починають вивчати англійську мову. І не тільки англійську, можливо, ви німецьку мову зацікавлені, можливо, іспанську мову. Напишіть мені, а також напишіть, з якої країни ви дивитеся мої відеоролики. І хотілося знати, які мови вам взагалі подобаються, що би ви хотіли вивчати, що ви вивчаєте на даний момент. Мені також подобається іспанська мова, також польська мова, та взагалі багато різних мов. Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, коли ти вивчаєш різні мови. Ти можеш порозумітися з людьми із цілого світу. Невже це не прекрасно? Тому вивчення іноземних мов – це не тільки цікаво, а це тебе збагачує. Ти можеш знайти людей з різного світу. Це мені дуже-дуже сильно подобається. Мені дуже подобається, що і російську мову я теж вивчала, і на даний момент я знаходжуся в спільноті російськомовних, тому якщо потрібно поспілкуватися з лікарями чи з іншими сферами діяльності, то, звичайно, або англійська, або російська, або іспанська. Тому, якщо нам потрібен лікар, ми вибираємо англійська або російська, російськомовна людина або англійськомовна людина. І таким чином ми тут е, живемо. Живу я із афроамериканцем, вже мій бойфренд став моїм чоловіком, і у нас є двоє дітей маленьких, чотири роки син і рік і чотири місяці дочка. Якщо вам цікаво подивитися, як ми живемо, у мене є інший канал. Ви можете зайти внизу, є силочка під цим відео, і там є інший мій канал. Заходьте на той інший мій канал і дивіться мої відео. Але там відео в основному на російській мові, щоб більше людей по цілому світу, так як російську мову знають люди з цілого світу, щоб більше людей могли зрозуміти і підчерпати якусь інформацію корисну для них. Тому, якщо вам цікаво, заходьте також на мій інший канал, теж підписуйтесь на той інший канал і дивіться мої відео, як я живу з афроамериканцем, чоловіком. Він сам родом народився в Ямайки, але його родичі із Африки, тобто вся династія його із Африки. Але він народився в Ямайці, потім, коли йому було шість-сім років, так як він мені це сказав, вони переїхали уже сюди, в Нью-Йорк. На даний момент йому шістдесят один рік, тому вже багато років він американець, який живе в Нью-Йорку. Мені тридцять дев'ять років. Це таке маленьке знайомство зі мною. <laughs> Мені тридцять дев'ять років. Живу в Нью-Йорку, за освітою косметолог, в Україні за освітою я бухгалтер, у мене є а, вища освіта бухгалтера, також у мене є досвід роботи, я працювала бухгалтером а, біля чотирьох років а, у Пе Ес Зе Ен, Управління праці соціального захисту населення, державна робота. Ну, моя біографія – це дуже-дуже-дуже довга, <laughs> прийдеться слухати дуже довго. А в цьому відео я просто хотіла поділитися з вами, як я вивчала англійську мову, і мені було би також дуже цікаво дізнатися, як англійську мову вивчали ви, наскільки вам легко чи тяжко це давалося навчання, а можливо німецьку мову, як ви вивчаєте, наскільки це легко чи тяжко для вас вивчати цю іноземну мову. Німецька мова, я думаю, вона теж цікава. Ну, я згідна, що, можливо, це не настільки легко, як би хотілося вивчити, але це ж така можливість спілкування з людьми, з німцями, і також німецьку мову знають не тільки німці, а і інші країни світу вивчають німецьку мову. Ну, звичайно, англійську мову вивчають більше країн світу, тому англійська мова – це дуже-дуже потрібно її вивчати. Я бажаю кожному із вас, щоб ви любили різні мови світу, щоб ви вивчали культуру інших національностей. Це дуже-дуже цікаво, дуже цікаво подорожувати. Я надіюся, ми теж будемо подорожувати. Просто на даний момент у нас малесенькі діти, і ми більше уваги зараз в дітей вкладаємо, але коли діти трішки підростуть, ми зможемо їх брати з собою і подорожувати. Це дуже прекрасно, коли є можливість і час подорожувати. Тому подорожуйте, будьте щасливими, насолоджуйтеся кожним прожитим днем. А я йду до своїх дітей, мене вже дочка кличе маленька, там стукає в двері, тому мені пора йти. А я вам бажаю всього найкращого і чекаю підписки на мій канал, також приємні коментарі і всім па-па-па-па!